Кримінальна відповідальність за несплату податків – це не міф. Ви можете запитати, а до чого кримінальна відповідальність, якщо штрафи до нарахування – це адміністративна? Так ось, якщо не сплатити податки з великих доходів від 24 мільйонів гривень на рік, вам загрожує штраф від 85 до 170 тисяч гривень і навіть судимість за статтею 212 Кримінального кодексу. Головне чітко розуміти, що згідно зі статтею 164 Податкового кодексу усі грошові перекази на вашу картку вважаються доходом, а отже, оподатковуються. Але є винятки у статті 165. Якщо зможете довести, що кошти надійшли саме як повернення боргу, допомога від родичів, переказ із ФОП рахунку тощо, то ніяких донарахувань. А от якщо ні, готуйтеся до 23% податків. А як довести чи пояснити податковій банку, що ваш переказ не дохід, а виняток, про це розповідаємо у повному відео на YouTube. Підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити.